Глава 7. Зустріч з єхидною, королевою голок. Спустившись у широку долину, друзі озирнулися навколо. Всюди стирчали сухі трави й невисокі кущі, а вдалині виднілися червоні скелі. Де живе та сама королева голок? Пошепки запитав Ньон, намагаючись ступати по піску тихо. Зараз дізнаємось, впевнено сказала Конкура. Сорока злетіла вище і закружляла над друзями. Карр! Нічого не бачу. Стійте, там хтось ворушиться, біля великого каменя. Обережно підійшовши ближче, друзі побачили цікаву картину. Біля плоского каменя височів термітник, великий глиняний будиночок, схожий на башту. На його вершині сиділа єхидна. Її голки стирчали в усі боки, а на голові був маленький блискучий обруч, наче корона з кольорового дроту і пір'їнок. Ось вона, королева голок, прошепотів Комба, але одразу ойкнув. Єхидна їх помітила. Вона спритно скотилася з термітника вниз і стала перед гостями, сердито фиркаючи. А хто це наважився турбувати моє голчасте королівство? Грізно запитала вона, гордо випрямившись. Я Єва, королева всіх голок у цій долині. Конкура шанобливо схилила голову і навіть розправила крила, наче роблячи реверанс. Ваше голчасте величносте, не гнівайтесь. Ми мандрівники й не хотіли порушити ваш спокій, проворкувала сорока грайливо. Їжачок Компа виступив уперед і теж чемно вклонився, ледь не вколовши носом пісок. Вітаємо, ваше королівське голочество. Я Компа, їжачок, а це Ньон і Конкура. Ми чули про вас і вирішили познайомитись. Почувши, що перед нею теж колюча істота, Єва прищулилась і оглянула Компу з голови до лап. Їжачок, кажеш, теж носиш голки? Єва хмикнула вже з цікавістю. Ну-ну, покажи свої. Компа обережно повернувся боком. На його спині стирчало багато коротких голочок. Єва хмикнула. Хм, голки непогані, гострі. Але в мене довші й міцніші. Вона гордо розправила свої великі жовто-коричневі колючки. Не сумніваємось, ви найкраща в голчастій справі, вставила Конкура, пустотливо підморгнувши друзям. Єва помітно повеселішала від похвали. Гаразд, пробачаю вам непрохану візитку, раз прийшли з миром, сказала вона вже менш сердито. Не щодня зустрінеш їжачка в Австралії. Мушу визнати, ти кумедний колючий звір.
Компа сором'язливо потер лапкою носа. Дякую, ваша величносте. Ньон тим часом розглядав незвичайну корону Єви. Вона була зроблена зі старого дроту, прикрашеного кольоровими пір'їнками й блискітками. Корона трохи з'їхала на бік, і Єва намагалася поправити її короткою лапкою. Яка у вас гарна корона! Вигукнув лисеня щиро. Ох, це? Єва гордо підняла голову. Найсправжнісінька корона королеви голок. Щоправда, трохи зсунулась. Ой, не могли б ви акуратно поправити, бо мої лапи закороткі. Конкура тут як тут. Сорока обожнювала такі завдання. Вона швидко підлетіла і своїм дзьобом обережно поправила обруч корону на голові Єви. Ось, тепер точно по центру, задоволено прокаркала конкура. Дякую, Єва усміхнулася, показавши довгий липкий язичок. Від радості вона навіть забула бути грізною. О, а чим би мені вам віддячити за послугу? І тут, як грім серед ясного неба, за термітника вилетів Таз. Він зробив сальто, приземлився на лапи і вигукнув: Я знаю чим! Я подарунок! Таз? Здивовано вигукнули всі троє друзів. А хто ще? Я почув слово «корона», «голки» і «величність» і одразу прибіг. Єва сердито прищурилась. Таз, ти знову плутаєшся під лапами. Я тут королева. А я гість. І не просто гість, а гість з ефектом. І трохи пилу, додала Конкура. І шуму, додав Компа. І веселощів, завершив Таз. Єва фиркнула, але вже не сердито. Гаразд, залишайся, але не чіпай моїх мурах. Я не чіпаю, я дегустую. Друзі засміялися. Єва запросила їх присісти на її трон, теплий камінь біля термітника. Всі вмостилися, навіть Таз, який одразу почав сперечатися з каменем, що він занадто плоский. Друзі розповіли про свої пригоди, а Єва слухала з цікавістю. Таз час від часу вставляв коментарі, перебивав, але врешті-решт навіть він замовк, коли почув про порятунок Куки. От і молодці, сказала Єва. Світ не без добрих звірят, а ви ще й з характером. Невдовзі настав час рушати далі. Єва провела їх до краю долини. Будьте уважні за тими пагорбами, сказала вона. Там починаються піски, і минулої ночі я відчула тремтіння землі, наче хтось дуже великий обходив озеро й околиці. Сліди гігантські. Гігантські? Перепитав Ньон. Найсправжнісінькі, кивнула Єва. Я добре не бачила, але чую носом, це точно хтось гігантський. Може, це я? Припустив Таз. Я іноді ходжу уві сні. Ти ходиш, але не залишаєш слідів, буркнула Єва. Ти залишаєш шум.
Друзі засміялися. Єва по-дружньому торкнулася носом колючого боку Компи. Щасливо, друзі. Завітайте якось, влаштуємо чаювання з мурахами. І з суперечками, додав Таз. І з коронами, додала Конкура. І з пригодами, додав Компа, усміхаючись, бо без пригод ми вже не ми. А без мене пригоди були б тихі, буркнув Таз. А тихі пригоди – це як чай без мурах. Чай без мурах – це мій улюблений чай, прошепотів Ньон, але ніхто не почув. Єва засміялася, показавши свій довгий язичок. Ну, ви й компанія: їжачок, лисеня, сорока, вомбат і Таз. Справжні герої савани. Ми компаньйони, сказав Компа, а Таз – наш шумовий ефект. Я саундтрек ваших пригод, вигукнув Таз. І титри, і заставка, і реклама між сценами. І трохи пилу, знову додала Конкура. І трохи серця, додав Ньон. І трохи голок, підморгнув Компа. І трохи корони, усміхнулася Єва. Друзі попрощалися з королевою голок і вирушили далі, крізь бархани у напрямку загадкових слідів. А Таз, як завжди, не йшов, він стрибав, крутився, сперечався з камінням і час від часу вигукував: «Я відчуваю гіганта! Або дуже великого кенгуру, або себе в дзеркалі». Конкура злетіла над ними, щоб розвідати шлях. Ньон тримався ближче до Компи, а Батон бурмотів щось про пісок у нори. І всі разом, як справжня команда, рушили назустріч новій пригоді.